Вітаю всіх. Їдемо далі ми. Я кажу, Серега, ти наша остання зупинка в Павлограді. За...
Сейчас будем трухать.
Та ні, Слава вже ганяти.
сім-вісім, сім-вісім часов обіцяв.
Уже каченята, дивлюсь. Ми той раз були, вона сиділа на яйцях, да?
Не було.
Якраз ти казав, вона сидить там.
Вон, дивися, всі.
Це не яструб там, нічого?
Та ні.
Ні.
Дикарі.
Зараз нічого, Серега, все вже перестав прилітати.
Що що?
Той падлюка перестав прилітати.
Перестав, літала, перестала.
Ну,
Вон, а ти.
Вже не...
нарешті, слышь,
Є.
пара кримачків. Це той кримак, що ти показував, да, Серий?
Та ні, це другий.
Ну, а, той більш такий світліший, да?
Це що ти помниш, приїжджав в хвості йому вибив. З цієї сторони.
Той світліший, да, Серега?
Да, вот.
Той світліший.
А ну вон. Твоє.
Що, вони не злітають, бояться чи просто нас бояться?
Що в місті?
Сер... Серега, нас залякались вони чи, да?
Дім.
Ні.
Що, кажи? Да, привіти передавай.
Слава Україні!
Сереге Червяку привет.
Героям слава!
І всім привіт українським нашим добродіям. Слава Україні!
Героям слава! Ой, блін.
Люди, дивись.
Та я хочу каченят показати. О, вона шипить, да? Серега тут уже господарство розвів, блін, серйозно.
Такий здоровий.
Скоро кабанчика, да, Серега заведе?
Не, кабанчика не надо.
Не, на другий раз будемо кабанчика завести, да.
Да, кабанчик.
Ти тут, смотрю, клумбочку, да, е, привів.
Вон ти як масла это, вентилятору його, Дім, ти бачиш?
Ну, да, він не той раз був. Він працює. Все дуже просто, все геніальне просто. Без зайвих тут затрат чи витрат. Бачите, звичайна пляшка така шестилітрова. Ось такий Серега.
Сталося, ну,
Серега, ну я дивлюсь, ти щось тут это, уже насаджав, да? Квіти? Чи цибулю?
цибуля. Вон там сходив, да.
Да? А ну-ка.
А там з того угла.
Зараз, зараз.
Славко там там сіянки, я так садив. З той сторони є.
Полуницю. Та я ж і тут дивлюсь, що тут є. Троянди бачу. Якісь туї.
Вже три нових.
Це шипшина. Ну, Серега тут розвів. Город такий серйозний.
Дім, Дім, ти нас фотографируй.
<laughs> Зараз, зараз. О, а ось і цибуля. Я думав, ти пожартував, що цибулю.
Та давай нам вопроси, ми ответимо на твої питання.
Зараз ми всім покажемо і задамо питання. Серега, а, а от, оце квіти ті, що я е, минулим разом з часником переплутав, да? Що я кажу, що це за часник? А Серега каже, це квіти, а не часник, нарцис. Ну я, з, з мене ще той огородник.
Монстр, дивися.
Ну вона їх ета, захищає агресивно чи така? Не дуже.
Да.
Бо вона я тільки що підходить, вона шипить така.
Кидає. Да, да, да.
Mm.
Вона і за руку хватає, но вона не больно.
Угу.
Дім, всем привет.
Для мене ні.
<laughs> Бачиш, ви той раз були на одній хвилі з Серегою, а зараз ні.
Да.
А сейчас,
Зараз ви на різних хвилях. Серега ще не дійшов до того.
ну, ну ми своїм передаємо хлопцям.
Да, да.
Вони ж нам не
Одне Дімка голуба, одне болтняк.
Що там, підросли? У, Крим...
Він за ним, ну, кримаків всі.
У кого? А, ага. Це Са...
Ну,
Санін ж, да, кримак?
е, твій.
Ні, це не мій кримак.
Твій.
Оцей, що тут ходить.
Да.
Та щось, то ти щось.
Та я ті кажу.
Ні, у мене світліше, Серега.
Та ні.
Це, мабуть, Санька.
Ні.
А може, колись я ще давно якийсь інший кримак.
Він твій
А, мій, да, це. Так, стій, я думав, його нічого. Ти ж казав, його немає в той раз.
Ні, не того, мрамор.
А, то мраморного нема, все, я переплутав. Я за нього вже й забув, точно.
А я знайшов, де його сожрала.
А він як посвітліше, Серега.
Де этот, о, отут за басейн.
Та він же ж начебто темніше був.
Ото ж Соколіха, коли він туди полетів, і все. А я такий сразу гуляю, блин, дивлюсь, лежить, блин.
Це кого, кого?
знав, узнав по-любому.
Дімкине кольцо знайшов.
От, отого мраморного?
Оно у мене дома. Да. И твое кольцо, блин, это.
А, блін. А.
Вот там вон возле этого бассейна. А то так.
Андреевичу, генералу і куму моєму привіт всім.
Колот... Колотить. Дімка, чай будеш?
Да.
Да, да, давай.
Та він уже нагрівся зараз.
Ну ми недовго, ми тут туди поїдемо, бо мені ще треба ж погодувати голубів.
Та ну погодуйся.
Та ще.
Та ні, у мене там же ж за все це, система.
Погодуй.
Ага. Вже ще ніхто не вискакував з молодих?
Ні.
Ще всі по гніздах, да?
Дім, он дивився і это. Кекси вся хуйня.
О, та, у Сереги тут все є.
Да, все нормально.
А ти казав там пиво, тут, тут і краще є. Он, і кава є, і чай є, і якісь тістечка є.
Есть.
О, а що ти їм дробину якусь додав, да?
Та то я там.
Щоб вони крила не били.
Ні, ну сідають, вон там є дві штуки. Вон зайди подивися.
Ага.
Там надо убирати, от там.
Та у тебе тут чистесенько, що тут обирати?
А, ти убирати надо.
Ніфіга собі обирати. Все, чи...
Блін.
все чисто, він каже, прибирати треба.
Да, чистота і порядок. Глянь, який в його птиця.
Ох, оце я теж на цю пару кримаків якраз знімаю.
Да.
Ой. Ми тут їх трохи розворушили.
П'ять пар білих у його.
Ну, Серега хоч білих розвів, хоч у когось білі є.
О. Да, да.
Бо ми ніяк не можемо.
Ага.
Кажу, хоч ти білих розвів, бо ми ніяк не можемо там, що я, то Вікторович намагається.
Вон Славка там.
Де?
З-под Славка голуба. А, вот тут вон.
Кримака? Чи мазана?
Ні, білого, білого.
Біла.
І білий, да, малий?
А.
Да. Оце таке.
Ти їх не
Якась пляма, ну вона, вона, я
Та то...
кольцуєш.
думаю, вона виліняє, я думаю.
Не кольцуєш їх?
Ні, нахрена.
Я тобі щас дам тоді.
Та нахрена
А як ти...
Та ні, моїх, на моїх одівай трохи.
мені надо? Вон. Вон.
Так а що тут право, е, ти кажеш, що не кольцюю, ніхто не віддає. А що не віддає?
Та нахрена.
Як ти просто сам? Я не за те, щоб віддавали кольцую, а за те, щоб зрозуміло, щоб ти, ну, я
Це прошлогодня Славіка.
облік сам веду, записую номер кільця.
Ото получилася голубочка з-під того.
З-під білих це теж, да?
І от.
Ой, нормально, у тебе молоді білі, клас.
Это.
Та в його одне время воно посі- посідало і нормально щас.
Слава Богу. І у одного, да, такі віку, всі якраз десь,
Йо, серий, це п'ять, бі... п'ять пар білих.
Шесть.
їм тут десь два з половиною,
Шесть.
І седьма пара это, вот таких два.
від двох до трьох тижнів їм, ну три десь, до трьох, мабуть.
От іще одне таке. Оце з-под одних.
Ага, ага.
Таке. Там, там є менші, є більші.
Ну по гніздах вони розібрались вже нормально.
І тут, тут є білі теж, тут є, блин.
Білі, да? Ага.
Вон там біленьке, вон там, вон, вон, мале ще, блин. Ну такі.
Угу, угу. Ну клас, клас, хоч білих буде де брати.
Вот тут а вот. Та надо їх поганять сперва.
Ну так, звичайно.
З-под чорних білоголових, бачите?
Ну класний мраморний.
Мраморних.
Тобі якраз ти така, улюблена твоя мазь, да, така?
А ще одне вот.
А цей чорний, да, буде?
Да.
Чи може білоголовий навіть буде, чи немає, да, на голові? Ні, може і буде, Серега, да?
І хрень його знає. Подивимось. Вон мамка сидить, вон.
Угу. І батя такий же, да?
А батя, да, так, только дві вставочки.
Ага.
Тут он, он кремачки. Кремачка светлая и это, и мраморный он.
Ну, те, і теж мраморного дали, да? Це найулюблена Серега.
А, а друге, вот.
А, світлий, світлий такий, да, він. Він, бачите, теж е, такий на
Дві на одно, или три на одно.
Де мої білі сірі?
мраморний, тільки світлий.
Вон там.
А ну покажи.
А де менше?
Що там за... А, кільця.
Що буду кольцувати зараз?
Та нахрен нам ти.
Та ні.
Та якщо не хоче, не треба, що ти його...
А де ж, блін, воно ділося там?
Та ну, Слава, не, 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 ти що, не розірвеш таке.
Заховалося, блін.
Ти там набрав? На ярмарку?
М, У Славіка.
Mm.
Слава, привіт тобі.
От. Ну це позже, через сутки вивелося, воно таке. Я думав, що нічого не вийде.
Та може перекладати,
Одівай.
Кого?
перекладати треба.
Кольца.
Та я не люблю його тут. На яку? На цю ногу.
Ну, ну, і на, на любу. Щоб ти їм этот, не подривав, ну, <laughs> саме головне.
Та і то той же трохи дорос.
Та ні, вже здорове.
Ні, ні, цей великий, цей великий, Серега.
Це.
Ти його не, не вдягнеш.
Ні.
А тому.
Ну, тому ще вдягне. Та ні, на цей повинен.
Дуже.
Ну ладно, то таке.
Воно. Сюди залазь. На, тут за ящик. І там теж вон білі є, блін, на, на, на это.
Серега тільки що показав нормально білих вже.
Вот. Це таке. Голубе. Одне. Іди сюди. А це в тебе ж. Та не налізе, Славік.
Угу, там риженькі якісь. Що, хочеш сам спробувати? А ну, покажи мені лапку. Я просто по розміру лапки зрозумію.
Та не влізе воно.
Ні, та на це, на, на це повинен налізти.
Та не влізе, я тобі кажу, воно дуже узке.
Слушай, ти, ти якесь кільце взяв вузьке, Слава, це не таке кільце.
Ні, то узке.
Та ні, ну воно, ти щось маленьке дуже взяв, ну і вона.
Славік, не влізе, я тобі кажу.
Восьмерка.
Та щось не схоже воно на восьмерку.
Та йо.
Яка вона восьмерка, щоб дивись, там три пальця навіть не влазить, не те, що лапа.
Та не влізе, Славік.
Щось на сімерку більше схоже. Процес. Та ні, ні, не, ти бачиш? Давай я спробую, бо зараз йому это. Бо ти йому там палець він в бік іде.
А от іще який Дімка.
О, теж мрамор на темну таку масть.
Так он, бач, як голубка чорна, а голуб так з головкою побитий.
Чорна, да? О, ну так воно такий затемнює, такі є, вони такі їх і дають. Вона вже сіла на іншу, да, кладку?
Ну да, он сейчас это, это.
Дім.
Ну.
А от в том году.
Вдягнув. Ні, ну я бачив, що воно влізе, якщо восьмерка.
Там.
Ага. Є, все-таки Слава досяг свого.
А це прошлогоднє. Туди його наверх. Ну.
Головне, ти подивись, щоб він то гніздо поклав. Правильно? Бо що, бо ще вб'ють потім дитину.
Да, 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 да. А це от з-під тої же ж пари такий голуб. Ти йоханий бабай.
Це того року вже.
Да, того року, вон.
Угу.
Тут. Він щас. Давай. Куди ти, бляха, муха, заліз?
Як куди пустили, думаю, туди й поліз.
А, ні, він глаза на лоб нахрен пригає.
По переляку, да.
Надо, блин. Тут он, вон таке. Це з-под стальної і блакитно-конопатого.
Ох, ти у тебе такі, дивлюся, тих дивних таких уже нормально тут. З забарвленням. Як часто ти чистиш, Серега, в гніздах от?
Ну, стараюсь через день.
А, ну часто, да.
З-под Серегиного, я ще показував красного. З-под Серегиного.
А менше?
Да.
А.
І от одне, от три, вони там он уже второй от.
У мене його голубка охуєнна.
Він червоний, да, голуб?
Да, он там.
Mm.
Вон они сидят.
Сережа, спасибо тобі за голубку.
Це ж місцевий, да? А той що, Павлоградський?
Да, да.
Он голубка.
Ага. От ти, ти тут набудував цих этих
Опять на кого? Вон там. Вон и голуб, и голубка сидят.
городулік. Ага, вони ще на другу вже кладку сідають, да?
Да. Вот так. Так, на, кушайте нахуй.
Пішли чай пити.
Включай.
О, да я его уже, блин, ну уже двести пятьдесят раз грівся.
Ож... Ага. Вийшли голуби, точніше злетіли.
Отдам.
Бо тоді вони щось залякалися, не хотіли злітати, а зараз злетіли.
Ага, добре.
Ну, ми їх тут бачили.
Димка, тебе чай или кофе?
Чай. Зараз ми трохи чайку поп'ємо, да поїдемо вже додому. Ніяк не доїдемо. Подивимось на голубів. Провідали багато кого. Провідаємо зараз Серегу, да поїдемо додому вже і своїх годувати. О, Серега, ти купалку зробив, да їм? Колесо десь стирів. <laughs> Ти, а де ти знайшов колесо?
Сереги взял.
А, а я думав, ти стирів десь.
Сахара Славик, сколько?
І ми, мені теж одну.
Димка, а тебе?
Одну. Каченята тут. Нормально себе чухають.
А, у мене, Славик, ще й конфеты твои остались.
Які?
З того разу ще.
Не, вот Славик заезжал.
Та я заїду.
А, бо я думав, що з того разу, думав, оце так да.
Я ж тут частий гость уже.
М.
І він у мене.
Серега, мені навіть это, в минулому репортажі от твоєму писали, що цьому, цей раз Серега нормальні штані вдягнув.
А? А.
<laughs> Ти запам'ятався от тими штанями.
Так я ото, що это, я от считав.
З- Цей раз Серега теж в нормальних штанях. Акробатичних кульбітів не робить більше.
Так я їх перший раз ті штани, я ходив, блин, і ото присів. Нитки фуфло, блин.
Ну ти вже заштопав їх, мабуть, да, все капроновими.
Да, а я в, в ателье, блин, отнес нахрен.
<laughs> Я думав, ти їх капроновими сам прострочив.
Вітерець капітальний.
Да, сьогодні. Бачиш, а у нас дощ стояв, да, зранку на цілий день і нормально, нічого так що.
Да.
Погода капітальна.
Ми їхали тільки що щось там трохи, ну, у нас там дощик бризгав, да?
А тут тоже бризав. Два раза таке заморосило і все, заморосило і
А. І там теж ми їхали, ну, воно місцями якось. Серега, ти до ночі тут з ними сидиш. Серега подзвонить мені, я вже голубів, у мене вже спать полягав. Він каже, а от гуляють голуби. Вже темніше, а вони до ночі у нього.
Та я їх відкриваю. А що, я прийшов тут, сів, то той, то той підойде, блин, потриндим.
Ага.
То вон утята поганяють, і отак.
А, а щось я не бачу інших.
А прийдуть зараз.
А, десь гуляються, да?
Да.
А.
Тут за лавочкою нема.
Не знаю, де.
Білі глянь, які класні.
Пара білих гарна. Це їх голубенят ми, мабуть, дивилися, да?
Уверху там.
Ото що Слава кольцевав чи ні?
Ні.
Не?
Ті, де, з білими кольцями ті.
М. А, ось вони, Серега. Ось вони тут.
Та ото вже за лавочкою то шаряться, блин.
Да, вон там щось, та травку щось хамає.
Вон зараз піду, підуть, пошарахаються, пошарахаються.
А він насолоджується життям. Оцей ліс, ліс, ліс. О.
Та вони позаскакують.
<laughs> А.
Клас, да?
Надо там,
У мене ж теж вчора вилупило дванадцять штук.
ну, ну или дев'ять, ну одне крякнуло.
Не вижило, да?
А як это, блин, непонятне, оно саме таке мале, блин, і як это,
От, а яєць скільки було?
було одинадцять,
Десять вилупилось, да?
дев'ять. дев'ять вилупилось, два болтняка.
А, і...
Що перше і второе і третє яйцо було таке, як это непонятне.
Угу.
А ті всі нормально.
Це та сама лимона, що ти забрав?
Да, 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 да.
Вон, от що вони два голуба за одні <laughs>
Ага.
Бороться хоче.
Ага.
То ж її голуб он полетів, то дві сережки, то з того. І это.
У нього був сплошний хвост, то його соколіха хап, і отак осталося, блин, западничий посадив.
Кримачки мраморні. У Сереги тут гарні.
Дядька Юрка поніс туди його кидати.
О, є.
Одне сплошне, одне, блин, кримача. Таке.
Є, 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 такі нормальні, є.